На вході до тролейбуса кондукторка попереджає про маски і рахує пасажирів. Після дев'ятої години це робити нескладно, бо мала кількість пасажирів, а у час пік із сьомої по дев'яту та десь з шістнадцятої по двадцяту утримати натовп неможливо, розказує жінка.
Они, ну, себя не контролируют вообще.
Себе не контролюють пасажири. Для них такі обмеження, як щось таке страшне. Усі хочуть сісти у транспорт. Я їх не пускаю, вони починають лаятися, кричати. Це жах. Я ж не винна у цьому. Мені сказали, я і роблю.
Світлана у перевезенні тільки за кількістю місць для сидіння сенсу не бачить.
Ограничивать проезд нельзя.
Обмежувати кількість пасажирів у транспорті не можна. Якби закрили магазини, ринки і розважальні центри, то тоді можна було б їхати тільки на місцях для сидіння. Все працює, якось всім треба добиратися.
Цей водій чотирнадцятого маршруту говорить, що вперше чує про перевезення пасажирів тільки за кількістю місць.
Я не знаю, нас.
Я не знаю, нам ніхто про це не сказав.
Цього чоловіка обурює більше не обмеження кількості пасажирів, а те, що у ці дні зменшилась кількість транспорту на лінії.
Мені кажеться, що це раз вважають, значить, должно бути тролейбусів більше.
Кількість тролейбусів, попри зміну умов, не змінилась, розказує директор міського комунального підприємства «Херсон Електротранс» Ігор Житченко.
Виходить на лінію щоденно сорок тролейбусів, у вихідні дні тридцять три тролейбуси. План виходу не змінюється, постійно підтримується в цій кількості.
А от маршруток у місті поменшало, водії відмовляються працювати, говорить Юрій Стельмашенко.
Намагаємося владнати цю, цю ситуацію, стабілізувати це. Але комунального транспорту, як ви знаєте, у нас не дуже багато. У нас є тільки сорок шість автобусів та сорок два тролейбуси, які зараз працюють в посиленому режимі, але цього недостатньо для того, щоб за сидячими місцями задовольнити потребу людей добиратися.
Ольга Ляшенко, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.